Кажучи правду в око, більшість людей, котрі говорять, можеш на мене покласти, що я там буду в складні часи, чи розраховуй на мене в якісь такі моменти, ну тобто апелюючи до того, що в складні часи якогось такого дискомфорту і падіння, їхній міцний е, плече буде підкладено чи для плачу, чи для просто того, аби ти вистояв. І знаєте, <laughs> драматизм полягає в тому, що якраз в такі моменти оці люди отак умиють руки і використають популярну німецьку військову стратегію «Уйобен забіттен». На жаль, це факт. Чому це констатація факту? Тому що в мене це ставалося раз сто, а то і більше насправді. Тому це не може бути ні вірогідністю, ні випадковістю, ні ще чимось подібним, а іменно якоюсь закономірністю, котра бляха стається. Котра бляха стається з людьми, з тобою, з людьми, котрі кажуть, я буду поруч. А в найперший <clears throat> найдискомфорт... Добре, найперший просто дискомфортніший момент. <laughs> Нас чекає НАСА і космічні кораблі, поняв, і десь туди від тебе, аби ти не дойобув. Е, чомусь, шановне панство, собственно говоря, я вам про це розказую не через якусь там паршивість людей чи все тому подібне, а через те, що іменно феномен таких людей мені по сей день не зрозумілий. Тобто вони говорять ситуацію, давайте, щоб не бути голослівним. Ти, наприклад, займаєшся з другом якимось, якоюсь справою, ви її розвиваєте, а початки, ви знаєте, ентузіазм, лібідо, горілки, транси, ліпші бляді Києва. Ну, тобто, все йде наверхи, все, от, тріумф. За п'ять хвилин тріумф. Зевс уже там чихається в голову, думає, боже, а як мені ще на цьому, що називається, подіумі цих двох гавриків розмістити, коли вони такі успішні? Ну, потім стається мікропроблемка, і твій друг роздуває її до... Е... <laughs> Роздуває її до розмірів слона, а потім сам успокоює, що ти не товста. Да, ну це трошки про актуальне. Роздуває її і каже, ні, ця проблема більша за мене, я не зможу її подолати. І розумієте, виходить так, що якийсь мінімальний вихід з зони комфорту для таких людей, це одразу привід казати, ні, все, це занадто сильніше, я це, мабуть, не осилимо ми це, дурня це якась, кидаємо це. І це ще півбіди. Але люди, котрі прям говорять, я буду з тобою в складні моменти, коли вони сйобують у ці моменти, ну це пиздець. В стосунках теж є щось похоже. Коли людина, знову ж таки, говорить це, я щоб не повторюватись, а потім стається мінімальна якась сварка, битовуха чи щось тому подібне. Пошов ти.
Розумієш, чи стається якась мінімальна, поняв? От, наприклад, стається конфлікт якийсь інтересів або его. Ви трошки можете не сходитись. Все. Це для неї такий, якби перший дзвіночок. Ой, а може розставатися, ми такі не похожі, а все тому подібне. Ну, тобто, умовно, всі подібні ситуації, зав'язані на мікропроблемі, котру можна вирішити і стати сильнішим, приводять більшість людей, котрі так обіцялися, в те, що вони просто йдуть, в те, що вони просто кидають. В те, що коли настають складнощі, вони йдуть, блядь, вони йдуть, Карліто. При тому, що їхні слова були, що я буду з тобою під час складних моментів, під час труднощів. І what the fuck is this piece of shit? Ви ж дійсно йдете в складні часи. Ви ж дійсно йдете, бо думаєте, що ні, ми далі не пройдемо, треба завершувати це все. Треба йти. Хоча це просто одна з перешкод. І розумієш, ви сипетесь на такі складнощі. На такий, Карл. А попереду їх може бути багато, тому що нема такого моменту, коли все ідеально. Нема такого моменту. Даже в інстаграмах Василя Успішного Пупкіна нема ідеальних стосунків у нього. І бізнесу, і всього тому подібного. Нема. Ну я не знаю, я не знаю, от в, в чому проблема. Я просто ніби вам зараз викашлявся, але я умовно навіть не знаю причин, чому так стається. Я знаю просто припущення і ситуації, котрі були в мене. Коли людина дійсно побачила слабкість і все. Коли в людини з'явилися оці думки, і це ж є перша перешкода. Ну, типа, це ж, умовно, початки і ця думка. Це полюба перша перешкода, а не знак того, що щось там точно неправильно робиться. І, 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 і єдине, що вона приймає, це варіант піти, кинути це все, не виходити з зони комфорту. Але казати то це для чого, розумієте? За що заївся за ці слова? Казати то це для чого, розумієте? Вам вартує однозначно з обережністю е, ставитися до таких людей, коли ви чуєте такі слова. Тому що, знаєте, скоріше за все, вони так же само кинуть. Скоріше за все, не буде так, що вони будуть у складні часи. Скоріше за все, в них будуть виникати думки по типу, та ні, та це треба все кидати, ні, щось не то, ми не ті люди, не ті обставини, не ще щось тому подібне. І попа. Дивовижний феномен, чесно, дивовижний.
Кожен сам за себе, да, я розумію. Брати відповідальність за своє життя, теж понятно. Вот що непонятно, блядь. Я буду з тобою, коли будуть складнощі. Де ти? От буквально, <laughs> блядь. Буквально, от дивіться, якщо вам таке каже людина, очікуйте відео з Поворознюком, де, ви, де він каже: де ви, блядь, <laughs> де ви? Аеропорт попродавати, коротше, поняв, парняга? Тобто, е, умовно очікуйте, що ви станете рольовою моделею Поворознюка, просто вам не буде кому висказатися. Тому, панство, з цим уважайте і будьте максимально акуратні. ем бе я вам це висказую не просто, щоб, що називається, висратися, а якось застережити, бо, знаєте, попереджений, значить озброєний. Ну і плюс констатувати факт, що люди не будуть з вами в такі часи, тому тут теж пеняй тільки на себе. <clears throat> Причому це ставалося в різні етапи мого життя. Від підліткового віку, коли щось починалося з другом, до умовно навіть якогось двадцять одного року. Тому що надалі якогось такого, м- надалі якоїсь такої тісної комунікації і справи, пов'язаної з людьми, у мене не було. Але вплоть навіть до двадцять одного року, щас двадцять два мені, і я такий, блядь. <laughs> Як це так, блядь? Ти кажеш, що ти будеш зі мною в складні моменти, але коли вони настають, ти йдеш. What this fuck? What this fuck? І при всій очевидності, що це складний момент, а не дійсно е, момент, коли треба все кидати к їбеній матері. Це ж не є якихось три, чотири, п'ять років бізнесу, котрий не летить. Це ж не є якийсь тривалий час. Ні, ну добре, ви зараз заї... е, будете оте та гавкать на мене, але, ну, але ж факти, парняга. Не зразу ж так стається, що ви е, розумієте один одного в стосунках. То же саме. Ну і багато в чому подібного. Багато в чому подібного. Тому не знаю, які знайти е, причини цього феномену. Та, мабуть, навіть пояснення не знаю, <laughs> які знайти. Але то, що таке ставалося, то, що є такі люди і то, що вони так чинять, мабуть, вартує знати вам, тому будьте ознайомлені з цією інформацією. ем бе ви чекали чогось ще більшого, але я би з задоволенням вам це розказав, якби взагалі розумів надалі, чому так стається, хто ці люди і все тому подібне. Але от що я знаю наразі, тому я думаю, хоча б ця інформація, якщо буде у вас, що називається, на озброєння, то вже будете знати, що розраховувати на них не треба. Я розумію, що ви зараз у коментах розраховуй тільки на себе, бери відповідальність. Е, це та все понятно. Ми раді вашому, що називається, такому просвітленому погляду і третьому оку, третьому оку у дванадцять ваших років повних і три місяці. Але не всі люди такі. Це вартує сприйняти.
Ви можете, звісно, написати оці коменти і поради. Але згадайте перед тим, що немає ідеальних людей, бо всі живуть вперше, окей? Згадайте просто, немає ідеальних людей, ідеального кіно та будь-чого, немає ідеального продукту, парняга. Нема! Тільки твій комент, котрий ти вирішив написати, чомусь має бути ідеальним і правильним для життя людей. Подякую з повагою, нахуй. Так що все, панство, я буду з тобою у складні часи, та от таке уважайте. От таке уважайте, можете навіть віддзеркалити їхню поведінку і зробити теж популярну німецьку тактику «Уйобен зебіттен». Добре, добре, будеш. Хорошо, домовлено. Я теж. Я насправді, чесно кажучи, теж.